Як залучити дітей до читання, які нові методики є в скарбничках бібліотекарів для роботи з маленькими читачами? Чому до бібліотек не йде працювати молодь? Ці та інші питання щорічно порушуються учасниками Всеукраїнської науково-практичної конференції директорів обласних бібліотек для дітей. Кожного разу для цієї зустрічі обирають один з регіонів країни. У цьому році почесна місія приймати форум бібліотекарів дісталася Севастополю.
Цього разу для того, щоб обмінятися досвідом та взяти на озброєння найкращі напрацювання колег, до нашого міста прибули бібліотекарі з двадцяти п'яти регіонів країни. За словами глави Національної дитячої бібліотеки України, сьогодні в державі нема проблем з цікавістю до читання. Невирішеними залишаються питання фінансування та нестачі кадрів. Однак ситуація поступово покращується.
С девятого года все библиотекари Украины получают пятьдесят процентов надбавки. То есть за вот время независимости, ну да, и за советское время, такого повышения большого никогда не было. В этом году уже у нас было тоже два повышения в январе месяце, в апреле месяце, и еще мы ждем одно повышение заработной платы работникам библиотек, это в декабре.
Лариса Митрофанова на конференції представляє Полтавську область. Вона впевнена, бібліотека – це не тільки храм читання, а й своєрідна територія спілкування. Тому у своїй роботі полтавчани активно використовують інтерактивні технології.
Тому ми спілкуємося через скайп з різними групами користувачів, діти між собою, і навіть поширили таку форму роботи, як проведення майстер-класів через скайп.
У свою чергу севастопольські фахівці поділились з колегами методиками роботи з юними читачами. Це індивідуальний підхід до кожної дитини та тісна взаємодія з батьками.
Мы давно побывали в Швеции, применяем у себя их метод. Они с нуля работают с детьми, и мы также. То есть к нам приводят, привозят детей в колясках. И с тех пор мамочки работают, конечно, через мамочек мы работаем с такими детьми. Сначала они привыкают к виду книги, а потом уже читают осознанно.
Слід зазначити, що кожного року на ремонти севастопольських бібліотек та наповнення їх книжками з міського бюджету виділяються доволі значні кошти. Однак на всі потреби їх все одно не вистачає.
У нас приняты три программы. Первая программа – это программа развития культуры, программа развития русского языка и русской культуры и программа социально-экономического развития. В рамках этих программ производится финансирование. Конечно, мы все понимаем, что оно далеко недостаточно, но тем не менее осознаем, что чтение как было важным, так оно и остается, и никакая другая информационная база, более современная, не заменит живую книгу в руках у ребенка.
Не залишають без підтримки бібліотечні системи міста і севастопольські благодійники. Зокрема, вже декілька років Ц Б С для дітей допомагає Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. І навіть зараз іде робота над спільним проєктом, який стартує вже наступного року.
Началось все с того, что фонд передавал нам книги, изданные Фондом о войне – это то, что не хватает. В наших библиотеках любых хороших, умных книг не хватает, а в нашем патриотическом городе таких книг всегда не хватает.
Поддерживаем различного рода конкурсы, которые проводятся, в частности, «Лучший читатель», «Я читаю книги о войне». Время от времени наши стипендиаты собирают для библиотек книги и передают и в детскую библиотечную сеть, и во взрослую библиотечную сеть.
Конференція українських бібліотекарів у морській столиці України триватиме до тринадцятого вересня.